Наш підрозділ формувався дуже-дуже швидко, так як вимагалося. Зазвичай танковій справі навчають як мінімум півроку. Нас танковій справі навчили за один місяць.
двадцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року ми прибули сюди, після чого почалось наше навчання протягом місяця в Харкові і біля Харкова на полігоні, де ми засвоювали нову техніку танки.
Самое главное требование – это мотивация человека. А люди за месяц э, при всем желании, при всем энтузиазме научились обращаться с этими машинами.
Після цього місяця ми прибули в зону АТО під Маріуполь і посилили Азов вже нашими екіпажами, танками, які нам надали на блокпостах і в самому Широкіно.
Всі рвалися на передову. Були навіть перепалки, ну не сварки, але були перепалки, хто хотів в першу чергу поїхати захищати Широкіно, Маріуполь. Були ночні наряди, ночні прогриви техніки, кожні дві години. Прогрів було техніки, бо були морози великі. Хлопці все це вивезли, все винесли, і вони заслуговують пошани. І екіпаж був у нас, який був підбитий ворогом. Ну, я був механіком на цьому екіпажі. Ну, всі живі, всі здорові. Слава Богу, нас спас Господь Бог. Миколай святий. Бо ми три Миколаєвичі були, так що нам пощастило.
Танковая рота ра- развивается, приходят новые кадры, приходят новые люди, люди мотивированы так же самое, люди хотят учиться.
Разом ми стали єдиною структурою, єдиною ротою, яка освоїла техніку і зараз е, е, знаходиться тут, в АТО. Будемо бити агресора.